На тлі протестів, що сколихнули Кіпр, Єврогрупа закликає уряд країни звільнити невеликі банківські депозити від додаткового оподаткування. Напередодні кіпрський уряд заявив, що з рахунків до ста тисяч євро планується знімати шість цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, а від тих, що перевищують цю суму, хочуть забрати майже одну десяту. Влада пішла на це, аби отримати міжнародну позику, що має врятувати Кіпр від дефолту. Нововведення можуть торкнутися й українців. Кіпр є інвестором номер один в українську економіку, і чимало цих грошей належить нашим співвітчизникам. Раніше ЄС ніколи не зазіхав на депозити громадян, навіть заради порятунку від кризи. Загальноєвропейські норми особливо захищають вкладників, що мають на рахунках до ста тисяч євро, говорить колишній голова Єврогрупи Жан-Клод Юнкер.
Dass man die Bankeinlagen der kleinen Sparer vom ersten Euro an mit einer Abgabe belegt, halte ich für keinerlei halte ich für sozial völlig un, ungerecht.
Оподатковувати депозити малих вкладників, починаючи з першого ж євро на рахунку, я вважаю, що це справжня соціальна несправедливість. Наразі усі рахунки у кіпрських банках заблоковано. Сьогодні парламент Кіпру голосуватиме щодо того, кого ж і наскільки все-таки обкладати додатковими податками.